Honda оновила гібридний Civic для Європи, наголосивши на свіжому зовнішньому вигляді і більш витонченому інтер'єрі. Під капотом залишилася перевірена гібридна установка без серйозних технічних змін, а візуально модель майже повторює американську версію, що пройшла рестайлінг рік тому. Civic 11-го покоління з гібридною силовою частиною вийшов у Європі ще в 2022 році і встиг закріпитись у сегменті компактних хетчбеків. Оновлення не претендує на революцію. Це скоріше точкова робота над тим, що й так подобається шанувальникам. Гармонійні пропорції з легким спортивним акцентом, покращене оздоблення та трохи більш преміальна атмосфера в салоні. Схоже, у Honda впевнені, змінювати перевірений рецепт немає сенсу. Достатньо додати трохи візуальної свіжості та елегантних штрихів, і Civic знову готовий привертати увагу. Рестайлінг Honda Civic, який ми вже встигли побачити на американській версії, приніс свіжі акценти в дизайні моделі. Особливо помітно це по передній частині автомобіля. Тепер вона виглядає набагато агресивніше і виразніше завдяки новим, більш кутастим решіткам радіатора. Верхні і нижні решітки стали більшими і отримали глянцево-чорний візерунок у вигляді сот, який підкреслює сучасність машини. З боків додалися декоративні елементи в колір кузова, які з'єднують решітку та фари, роблячи передню частину більш цільною та динамічною. Що ще цікаво, в оновленому бампері зникли звичні протитуманні фари. Honda пояснює це тим, що стандартні світлодіодні фари дають достатньо світла і додаткова оптика просто не потрібна. Тому місце під фари віддали чистим лініям нового бампера. Збоку теж з'явилися нововведення. Нові 18-дюймові легкосплавні диски доступні в сірому або чорному кольорі, залежно від комплектації, а глянцево-чорна окантовка вікон додає завершеності образу. Оскільки оновлення торкнулося переважно точкових змін у дизайні, габарити моделі залишилися без змін. Це все той самий автомобіль завдовжки 4560 мм, завширшки 1802 і заввишки 1408 мм, з колісною базою 2734 мм. Дорожній просвіт скромний 128 мм. Споряджена маса варіюється від 1445 до 1510 кг залежно від версії.
Оновлена Honda Civic отримала не лише свіжі штрихи зовні, а й кілька приємних змін у салоні. Тепер у всіх комплектаціях чорна стеля та стійки замість колишнього сірого оздоблення. Дрібниця, але інтер'єр одразу виглядає солідніше й сучасніше. А повітроводи прикрасили матові хромовані рамки. Панель приладів для водія теж стала кращою. Графіку на 10- і 2-дюймовому екрані оновили, хоча в базовій версії залишили 7-дюймовий дисплей. Центральний мультимедійний екран залишився на 9 дюймів, який пропонує навігацію та бездротове підключення смартфону. На центральній консолі тепер є бездротова зарядка для телефону у будь-якій комплектації. Також з'явилася додаткова підсвітка у зоні для ніг. Для версії «Спорт» підготували нове спортивне кермо з підігрівом. Крім того, трохи оновили оснащення й інших комплектацій. Хетчбек в базі вже має двозонний клімат-контроль, USB-C та USB-A порти, а ще аудіосистему на 8 динаміків. Якщо хочеться чогось потужнішого, у топовій версії є преміальна система Bose з 12 динаміками, що точно має порадувати меломанів. Сидіння залишили без змін, такі ж комфортні, як і раніше, з підігрівом і електрорегулюванням та поперековою підтримкою. Задні сидіння складаються у пропорції 60 на 40, що дає додаткову гнучкість у плані вантажу. Багажник на 410 літрів у звичайному вигляді з можливістю розширення до 1220, якщо скласти задні сидіння. Під капотом добре знайомий дволітровий чотирициліндровий бензиновий двигун, якому допомагають одразу два електромотори. Гібридна система, як і раніше, працює в парі з варіатором, видаючи сумарно 184 сили та 315 ньютон-метр крутного моменту. Здавалося б, все без змін, але інженери Honda трохи підтягнули ефективність. Тепер Civic споживає не 5, а лише 4,7 літрів на 100 кілометрів у комбінованому циклі. Динаміка залишилася на колишньому рівні – 7,9 секунд до сотні. Максимальна швидкість – 180 км на годину. На борту гібридного Civic встановлена система рекуперативного гальмування, яку водій може налаштувати під себе і яка підтримує заряд акумулятора на оптимальному рівні. Підвіска тут теж не залишена без уваги. Інженери задали їй спеціальну настройку, щоб згладити дорожні нерівності, додати плавність ходу і зробити поїздку тише. Автомобіль має незалежну передню підвіску типу Макферсон і багатоважелеву задню систему. У версіях «Спорт» встановлені більш жорсткі амортизатори та стабілізатори поперечної стійкості збільшеного діаметра для покращення керованості.
Кожен Civic вже в базі оснащений передовим комплексом активної безпеки Honda Sensing. У її арсеналі система попередження про фронтальні зіткнення. Вона бачить машину попереду і, якщо швидкість зближення занадто висока, подає водієві звукові, візуальні або навіть тактильні сигнали. Ширококутна камера розпізнає розмітку, обочину, мотоцикли і велосипедистів, а потужний процесор відповідає за точне і швидке розпізнавання об'єктів, навіть в темну пору доби, як завіряють в компанії. Пакет включає більш плавно працюючий адаптивний круїз-контроль, допрацьовану систему утримання в смузі, а також допомогу в пробках. Оновлений Civic вже можна замовити, правда, поки що лише у Великій Британії. І цікаво, що там усі три комплектації подешевшали приблизно на 2000 євро. Базова тепер стартує з 38 800 євро, середня – з 40 600, а топова – від 44 400 євро. Для порівняння, в Україні ціни на поточну модель починаються від 1 мільйона 952 тисяч гривень, це близько 40,5 тисяч євро за середню комплектацію, а за топову доведеться віддати від 2 мільйонів 82,5 тисяч гривень або близько 43 тисяч 300 євро. Отже, якщо глянути на ситуацію з цінами в Британії, то зниження вартості оновленої моделі від Honda не випадковість. Вона прямо пов'язана з помітним падінням продажів, яке зафіксували аж на 20% менше, ніж за той самий період минулого року. Водночас у конкурентів, таких як Mazda, попит на компактні автомобілі в Європі навпаки зростає. От і виходить, що зниження ціни – це не просто маркетинговий хід, а відповідь на реальні виклики ринку, де конкуренція загострюється, а споживачі стають все вибагливішими. Друзі, дякуємо за перегляд. Підтримка українського контенту зараз як ніколи важлива, тому, будь ласка, залишайте коментарі, це допомагає відео поширюватися і привертати увагу нових глядачів. А також нам завжди цікаво знати, що ви думаєте про новинки. Якщо відео сподобалось, поставте вподобайку і не забудьте підписатися на канал, якщо ще не зробили цього. Це дуже мотивує робити ще більше якісного контенту для вас. Тож, до нових зустрічей!